До нашого ефіру долучиться Taras Zahorodniy, політолог. Обговоримо з ним зовнішньополітичну ситуацію. Пане Тарасе, вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго дня.
От говоримо, давайте розпочнемо, власне, із Польщі. Польща не готова нам надавати там свої патріоти, попри те, що там нині країни-партнери, зокрема і Сполучені Штати, говоримо, поставили потреби України в пріоритет. Як ви оцінюєте нинішні заяви Польщі, ці нагадування про те, що вони нам надають і так багато військової допомоги? От про що це зараз?
Ну, дивіться, українці взагалі не, не повинно бути ніяких претензій до Польщі, тому що Польща і так на свій страх і ризик багато чого допомагала Україні. Особливо це стосується перших днів вторгнення двадцять четвертого числа, коли Сполучені Штати Америки за різними злі язики, як так говорять, два тижні не могли підтвердити Польщі, чи працює там п'ята стаття статуту НАТО і так далі. І коли вони самі на свій розсуд, просто на свій страх та ризик передавали Україні ще радянське озброєння, яке у них було. Так? І це перше. Друге, Польща як є однією з країн, яка буде нести основний тягар безпеки на східному фланзі НАТО. По-перше, у них є спільний кордон з Росією в Калінінградській області. Вочевидь, що Польща несе на себе фактично, і вони це розуміють, несуть на себе ризики того, що їм доведеться буде основною військовою силою у разі вторгнення росіян в країни Балтії або Швеції. І це чітко і зрозуміло, тим більше вони чітко сказали, що в них два, тільки по дві, два дивізіони «Петріота». Тому претензій до Польщі взагалі бути не може. А, і якщо вони говорять, що ні, то це так воно і є. Так, тому що вони так о, багато чого а, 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 працюють, ну і допомагають нашим біженцям і так далі. Тут, я думаю, все рівно Україна повинна більше звертатися до тих країн, які НАТО, наприклад, які знаходяться географічно значно далі, наприклад, ніж, наприклад, Східна Європа. Ну, там, припустимо, там Іспанія, Португалія, там Італія теоретично, тобто не ті країни, які просто стоять на вістрі атаки, як Польща.
Ви знаєте, в той же час, до прикладу, там Естонія заявила буквально напередодні про те, що вони готові відправити навіть свої війська на територію України. І Росія неодноразово заявляла про те, що це буде там вступом у війну країни. Естонія таким чином, вони не бояться ось цієї так званої ескалації чи погроз з боку Росії. Польща, бачимо, що вона все ж таки себе захищає, в тому числі там і той повітряний купол, який країна робить над своєю територією. От на вашу думку, все ж таки, яка більш правильна тактика, якої з країн, якщо говорити про те, що перемігши Росію на території України, власне, не доведеться думати про те, як захистити власну?
Давайте тут розподіляти все ж таки питання. Так, надіслати солдат, надіслати Петріот – це абсолютно дві різні речі. Ну, ми це чітко повинні розуміти. Я впевнений, що за потреби і Польща може надіслати солдати якості там, там додаткового персоналу, інструкторів і так далі. Я не думаю, що це така буде велика проблема для а, поляків. Так? І тут немає ніяких протиріч, немає ніяких зрад в даному випадку. Естонія, тобто, як я вам сказав, Польща фактично несе на себе, фактично несе на себе а, от в східному цьому, в східному фланзі НАТО основне навантаження. І вони це чітко розуміють. Вони, до речі, ледь не єдині з країн НАТО, які перевиконують цю вимогу щодо двох відсотків В В П. Вони ледь не єдина країна НАТО, яка і будує армію. Вони активно її розбудовують, закуповують нове обладнання і так далі. На відміну, до речі, від Німеччини. Я щось не бачу там у них активності в цьому напрямку і так далі. Тому, як я вам сказав, тут немає ніяких зрад. У них абсолютно е, розумна позиція, так, тому що, як я вам говорю, що тут питання в тому, що на них основне навантаження лягає в захисті якраз східного флангу НАТО, тому що ймовірність атаки все ж таки на країни Балтії є достатньо висока, як і атаки, наприклад, на атаки, наприклад, на острів Готланд, який належить Швеції. Тому я тут взагалі не бачу ніяких різниць, не бачу ніяких зрад. І знову-таки українці, ну, не повинні мати ніяких претензій до Польщі. І сміятися особливо, коли у нас, так знаєте, ставлення, що ну от там поляки не збивають ракети, хі-хі-хі, ля-ля-ля, вони бояться і так далі. Це не так, це не позиція Польщі, я впевнений. Я впевнений, що це позиція Вашингтона.
Ну, ви знаєте, те, що поляки не збивають ракети, ви абсолютно праві, що вони є для нас зараз надзвичайно потужними партнерами і були від початку повномасштабного вторгнення. Те ж саме можна сказати і про Німеччину. І Німеччина зараз, вона, здається, на другому місці після Сполучених Штатів у, в допомозі Україні, в реальній допомозі. Якщо говорити про пакет санкцій, про чотирнадцятий пакет санкцій, який двадцять сім країн Європейського Союзу вже погодили, як ви його оцінюєте? Чому от Німеччина зараз стала таким е, каменем спотикання в цьому пакеті санкцій? В чому там причина?
Давайте я вам відповім знову з такою стосовно Німеччини та Польщі. Польща з перших, ще раз, з перших годин На свій страх та ризик, незважаючи на те, що має кордон з Росією, допомагала Україні. Німеччина почала це робити значно пізніше. Більш того, вони там ще разом фактично три місяці вмовляли Україну здатися разом з Францією та а, Італією, так, коли там план Драгі був і все інше. Тому, звичайно, дякуємо Німеччині, що вони підключилися, але Німеччина не знаходиться в такій зоні ризику, як, наприклад, Польща. Тут теж слід, слід розуміти. Вони географічно значно далі знаходяться від Польщі, від Росії, не мають з ними спільного кордону. Це друга теза, щоб ми знову-таки розуміли і не прирівнювали позиції всіх інших країн. І, не знаєте, там багато хто буде підключатися, я впевнений, чим більше Україна буде здобувати перемог і чим більше буде, ну, коли Україна буде перемагати, ви побачите, скільки ще з'являться країн, які виявляються, нам так хочуть допомогти, хоча там з перших днів війни, як Польща, не стояли поряд з українцями. Ми це чітко повинні розуміти. Далі, стосовно санкцій, ну, звичайно, що є багато там внутрішніх питань, багато бізнесів, в тому числі німецьких, не вийшли з Росії, незважаючи на заяву. Іде торгівля, в тому числі через треті країни. Ми повинні це теж розуміти. І тому там теж можуть бути нюанси, пов'язані знову-таки з економікою, тому що Німеччині потрібна, у них і так теж просідає економіка, теж через те, що е, вони втратили прямі контракти з Росією і отримували газ за пільговими цінами. Е, там взагалі стоїть питання, щоб хімічна промисловість Німеччини переносилась в Китай, щоб отримувати газ по, е, по російських цінах. І тому, звичайно, що там можуть бути нюанси, але я не вважаю це такими суттєвими нюансами, тому що основні, основні санкції, основні санкції проти Росії, в принципі, запроваджені. Є там ще питання, і там, я вважаю, там по металургії, я думаю, що є там питання, де можна було б натиснути, там по продовольству в тому числі. Але ми повинні розуміти, що зараз йдеться більше про вторинні санкції, і для того, щоб їх знайти, як обходяться ці санкції, потрібен час у будь-якому разі. І в даному випадку там можуть бути знову-таки неочевидні нюанси, які, можливо, там з часом можуть помінятися.
Говорячи про наших партнерів, постійних від початку повномасштабного вторгнення, така країна ось з'явилася, як Сербія. Financial Times заявляє про те, що Сербія нарощувала продажі боєприпасів західним країнам від початку повномасштабного вторгнення двадцять другого року через треті країни на близько восьми, ніж вісімсот мільйонів євро.
Як це розцінювати? Чи можна зараз говорити про те, що Сербія, яка, ну, багато в чому в своїй риториці, принаймні, так була досить такою проросійською, вона є українським партнером, просто таким непомітним?
Ну, а як Болгарія взагалі з великим досі, з великими, великими проросійськими настроями і так далі. Ну, звичайно, що я не виключу. Тут, ну, давайте теж, це, я думаю, там більше бізнес. Як і Болгарія. Болгарія є багато ще заводів ще з радянських часів, які вони зараз активно завантажують і отримують за цього чималий зиск, як і Сербія. У Сербії, ви повинні розуміти, все ж таки стратегічно у них, я думаю, визначено там питання щодо вступу в Є С та в НАТО. І тут їх буде затягувати, у них просто виходу іншого немає, вони ж знаходяться все рівно в Європі, а, і Росія досить далеко. Так, на рівні риторики для того, щоб е, там поторгуватися може за якісь питання і висмоктати з Росії додатковий ресурс, і маючи в тому числі таку історичний ресентимент стосовно, точніше, таку історичну ностальгію стосовно Росії, звичайно, що є там настрої у людей. А ну, еліти, я думаю, чітко розуміють, що куди повинна рухатись Сербія. Так, теоретично, там вони можуть висловлюватись якісь там, а, там, як нещодавно Вучич заявляв, що, виявляється, через чотири місяці буде грандіозний там світова війна, наприклад, там знову, знову переказує російські народні казки. А так у Сербії, впевнений, знову таки, Сербія це теж як країна, ну, умовно, радянського блоку, хоча вона так не входила, але активно співробітничала. Там принаймні була сумісність е, систем озброєнь, ну і вона активно ж якраз закуповувала в першу чергу російську військову техніку, е, а в Україні є зразки зброї, які якраз експлуатують ту саму техніку. То, звичайно, що я не виключаю, що вони через треті країни могли, ну, не напряму, але продавати в тому числі зброю, заплющуючи очі, точніше не запитуючи, а куди ця зброя буде йти. Хоча взагалі торгівля зброєю має свою специфіку, там все рівно є таке, таке поняття, як сертифікат кінцевого споживача. Я думаю, що там все ж таки сертифікати кінцевого споживача було написано, що все це йде, буде йти в Україну.
Е, говорячи про Угорщину, яка не так давно ще блокувала буквально початок перемовин щодо вступу України в Європейський Союз. Зараз ці блокування зняті. Міністр закордонних справ, їхній Петер Сіятро, пояснює це тим, що зараз досягнуто певних домовленостей, ну, в, в, в рамках переговорного процесу. Якщо говорити про те, що Угорщина – це більше про якісь, як ви кажете, про бізнес, то якщо говорити про бізнес, то про що тут може бути мова? Яких, що пообіцяли Угорщині, скажімо так?
Ну, або посади, або розширення субсидій, або щось інше, тому що Угорщина, ну, цинічно торгує, просто в, в, висмоктуючи все, що тільки можливо, зі свою особливу позицію, як з Європейського Союзу, як з Росії, так і з Китаю, так і з Туреччини в тому числі. Ну, це джаз-бізнес. У кожного, знаєте, у кожному, у кожного свій спосіб для того, щоб отримувати ресурси для власної країни. Ну, Угорщина обрала такий спосіб, і е, це у них, в принципі, ну, досить непогано виходить. Принаймні всі йдуть їм на поступки е, на, до певної межі. Ну, і сам Орбан достатньо грамотно сам так себе поводить, тому що він намагається не переходити от такі червоні лінії, тому що він розуміє, що треба теж не переходити межу. Ну, наприклад, Угорщина була на саміті миру, так, от який нещодавно пройшов, і підписала все, що потрібно, як і Туреччина, до речі. От, ну от і все. Тому, але я думаю, що з Угорщиною ще будуть у нас проблеми, тому що це настрої суспільства, це не так, не тільки настрої конкретно Орбана, а тому що Угорщина досі знаходиться, як і Росія, знаходиться в такому ресентименті стосовно Трианонського миру ще тисяча дев'ятсот двадцятого року, коли вони за результатами Першої світової війни втратили дві третини королівства Угорщини, території. І вони досі знаходяться в цьому ресентименті, вони досі хочуть відновлення цього, цього королівства. Я особисто в багатьох містах, місцях Будапешті, в ресторанах, публічних місцях бачив карту справжньої Угорщини, тобто Великої Угорщини, яка включає в себе територію нинішньої Хорватії, Румунії, звісно, бо там мільйон взагалі угорців живе. Звичайно, частина це те, що частина України, Закарпаття, Словаччини, Сербії, там і навіть частина Австрії, якщо не помиляюся. Тому у них будуть ще вимоги, я думаю, що вони будуть посилюватись при вступі, наближенні України вступу в Є С, тому що тут ще буде накладатися економічне протиріччя. Чому? Тому що поява України в Є С, воно не викликає захоплення у багатьох країн Європи, точніше Східної Європи, бо ми є конкурентами як і за робочу силу, інвестиції та багато чого іншого. Якраз Угорщина – це та країна, яка перша, скоріш за все, постраждає економічно від наближення України до Є С. Ну, величезна країна, перспектив більше, віддачі капіталу більше. Словаччина може постраждати як невелика країна, Польща може теж постраждати, Румунія в тому числі економічно. Не будемо забувати, що наближення Є С – це боротьба, а скільки треба виділяти субсидій на вирівнювання, економічне вирівнювання. Якщо тільки Польща вирвала з Є С приблизно двісті мільярдів, це тільки прямих дотацій, вона досі є дотованою країною, то враховуючи розміри і населення, і території України, ну ці дотації явно не менше будуть. А грошей в Є С, вибачте, значно менше, тому що е, все ж таки, коли Польща, наприклад, вступала в Є С, тоді Британія ще була частиною Є С, вона до теж частини британські гроші є. А зараз Британії немає. А за рахунок кого треба буде перерозподіляти? Ну, наприклад, субсидії на сільське господарство. А будуть страждати такі країни, як Угорщина в тому числі, тому що гроші за рахунок їх теж будуть виділятися. Ну, я і впевнений, що на національне і мовне питання все рівно буде порушуватись. Угорщина в ідеалі хотіла б створити щось на кшталт такого сепаратистського утворення у вигляді національної угорської автономії на території Закарпаття з перспективою поглинання Закарпаття в тому числі. Тобто вони будуть йти таким самим шляхом, як йшла Росія на сході нашої держави.
Пане Тарасе, я вам дуже дякую за цю розмову, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Taras Zahorodniy, політолог, був гостем цієї інформаційної години.